Всім доброго дня! Сьогодні у нас повний огляд акумуляторного інструменту торгівельної марки Grand лінійки Професіонал. Дивіться, весь цей інструмент, який ви бачите на екрані, весь цей інструмент іде акумуляторний. І працює він у нас ось від таких акумуляторних батарей з макітовською посадкою. Так, дивіться, пиляти ми в цьому відео нічого не будемо, але подивимось, як працює кожен цей інструмент. І почнемо ми з нашої акумуляторної пилочки. Так, огляд я на неї вже знімав, він є на сайті. Пиляти також, на жаль, не пиляв, але вже я зустрічав відео, там люди пиляють, є вже відгуки. Я вам так скажу, всім подобається. Всім подобається. Макіта ріже не краще. Штіля вона обійшла втричі. Тому дивіться, шукайте в інтернеті, там в Ютубі є всі відео. Так, працює у нас вона, дивіться. Ой, треба. <laughs> Треба включити спершу. Кнопочка. Все, загорілись лампочки. Якщо у вас електронний тормоз, треба його на себе потягнути, якщо включений був. Дивіться, просто пушка. Ракета, пушка, петарда, як то кажуть. Дивіться, двигун безщитковий, натяг ланцюга безключовий, фіксація шини з ланцюгом безключова, натяг безключовий. Тому все, залили мастило. З цієї сторони ось шкала, все, залили, вставили акумулятори, пішли пиляти, працювати. Нічого більше не потрібно. Так, на пилочку подивились. Огляд буде такий швиденький, бо дивіться, скільки інструменту, треба все в одне відео впихнути. А півгодини його ніхто дивитись не буде, тому ми швиденько перейдемо до іншого. Так, наступний у нас іде. Давайте одну батарейку ми вберемо. Так, дивіться, пилочка акумуляторна іде в комплекті з двома акумуляторами та зарядним пристроєм. Всі інші інструменти, вони йдуть, тушка називається, вони йдуть без зарядного пристрою, без акумуляторів. Ну, ми так комплекти поробимо зараз, щоб були з акумуляторами та зарядним. Ось, ну, щоб ви розуміли, все можна купити окремо. Взяли пилочку, наприклад, і вам потрібна болгарка. Додали болгарочку, можна хоч усе разом. Як вам буде цікаво. Так, ось наш краскопульт. Дивіться, краскопульт з двох частин. У мене такий є, у мене мережевий. Я користуюсь, дуже класна штука. Так, вставили, провернули, все, зафіксувалось. Це у нас регулятор іде. Так. Так, все добре вставляється, то трішки в мене ручки не так. В комплекті там лічка йде і бачок. Ось такий великий бачок на літр 200. Літр 200 сюди влазить. Вибачаюсь. Треба лічку достати все ж таки.
Так, ось така лічка. Це у нас там інструкція є. Густину краски розбавляти і потрібно, щоб для густини. Так, і сопла. Дивіться, ось у нас є три різних сопла. Ну, четверте стоїть уже на ньому. Так. Все, нажимаємо на курок. Все дує, все регулюється. Тут можна все розвернути. Ну, ось такий. Вага в ньому десь, дивіться, акумулятор важить 660 грамів, я важив його. З краскопультом десь кіло 100, ну, пів кілограма хай він важить, нічого там такого нема важкого. Ось так він працює. Так, сопла, ну, кому цікаво, давайте швиденько-швиденько по характеристикам. 1 мм, 1,5, 1,8, 2,5 мм. Це у нас сопло. Потужність двигуна 200 Вт. Акумулятор 20 вольт, 4 Ах. Вага, ну, 1,1 кг написано, але це, не знаю, з акумулятором, без. Так, і, ну, ємність так, літр 200 у нас ємність іде бачка. І продуктивність 400-600 мл за хвилину. Ну, можна так сказати, при повній потужності, при великому соплі можна за 2 хвилини видути повністю оцей бак. Якось так. Наступний краскопульт ми оберемо. Так, болгарочка. Акумуляторна болгарочка. Так, у нас швидкість від 3000 до 8400 обертів за хвилину. Діаметр диску 125 мм. Так, інструкція. Інструкції в усіх інструментах на українській мові йдуть. Тільки українська, більше там ніякої нема. Ні чеської, ні англійської. Так, болгарочка та ключик. Також беремо. Кожух. Кожух у нас іде з бистрою фіксацією. Зараз ми його спробуємо встановити. Угу. Треба трішки відрегулювати. Все. Вставили, затягнули. Ну, можна ще підтягнути трішки. Ну, гачки не будемо включати. Так, ручечка у нас два положення. Зверху, знизу.
Все, ручечку встановили, кожух встановили, акумулятор. О, бачите, з першого разу попав. На краскопульта разів 10 тикав. Так, у нас має тут. Де вона повинна світитись? Чи це при включенні вже буде? Так, добре. О! Не дотягнув я трішки цей кожух, ну, то не важливо. Так, три швидкості вона має. Болгарочка у нас іде безщиткова, з фіксацією кнопки включення. Ну, ось так. Прорезинена рукоять іде повністю. Нормальна така болгарочка. Буде працювати. Так, ось це все прибираємо. Так, пилочка. Шабельна пилочка. Дивіться, є у нас під оці акумулятори ще міні-пилочки ланцюгові з шинкою там 10, 15, 20 см, 30 см. І оця найбільша наша, що я показував на відео, там 40 см іде шинка. Але є від 10 до 30. Також під ці акумулятори. Так, шабельна пилочка у нас. Зараз. Що нам тут поклали? О! Поклали нам тут два леза нам поклали. Так, одне по металу, та інше по дереву. Давайте розпакуємо по дереву. Так у нас виглядає. Тут у нас на пилочці є такий поворотний механізм. Повернули, вставили, відпустили. Все, зафіксувалося. Акумулятор. Так, перед тим як гудіти, давайте почитаємо, що у нас тут є. Так, ходів в хвилину від 0 до 3000. Ходів пилочки вперед-назад до 3000 за хвилину. Так, хід пильного полотна 15 мм, 1,5 см. Максимальна потужність різу по дереву 150 мм, по металу 8 мм, пластик 40 мм. Ну, в принципі, все. Так, реверс. Ні, це у нас не реверс, а фіксація. Фіксація йде ну, кнопки.
Ну, нормально, все гуде, гуде. Гумова рукоять у нас прогумована так. Так, акумулятори ж у нас з індикаторами, дивіться. Тут ще й підсвіточка є. Це також все з гуми зроблено, дивіться. Все м'якеньке, кому там гілки обрізати. Все добре підійде. Ну, також файна штука. Так, наступний вже й класти ніде. Стіл замалий, треба більше стіл вже. Так, електролобзик. Так, лобзик у нас від 500 до 3000 коливань на хвилину. Безщитковий. Все безщиткове, ви бачите? Ні, шабельна пилочка щиткова була. Так. Ось в комплекті. Дивіться, це підключення до пилососу. Упор. Фіксується він. Ось у нас дві гаєчки. Ми можемо зафіксувати. Це не важко. Як там воно виглядає. О, тут ще й лінійка така є, можна виставити на скільки сантиметрів. Виїжджає він. Ось сантиметр, два. Хай буде 2. Так, зафіксували. Регулятор швидкості. Так, положення у нас від мінімуму 1, 2, 3, 4, 5 та максимально. Так, подошва. Дивіться, металева накладка. Сама подошва алюміній. Тут металева. Добре б ще було пластикову, щоб ламінат різати. Так, фіксація полотна безключова. Флажочок. Підсвітка є. Маятниковий ход є. 3 положення у нас. Ну, все є. Повноцінний. Повноцінний. Так, полотна. Де нам пилочки поклали чи не поклали пилочки? Та поклали. Так, одна пилочка, один ключик. Ключик не знаю, на що поклали. А, наклон регулювати. Нахил, нахил, бо я такий суржик у нас трішки. Так, зафіксували ми наше лезо. Дивіться, штучка ця підключення пилососа. Вставляється ось сюди. Отак, хоп. Можна підключати пилосос, щоб тут тирса не летіла в усі сторони. Акумулятор. Ось такий красень виходить у нас, дивіться. Так, це ж у нас переключає здув опилок. Або здуває, або навпаки всасує. Ну що, включаємо? Ага, дивіться. Кнопочка запобіжник у нас іде, блокировка.
Максимальні оберти. Ну, давайте. Не знаю, навіщо потрібна ця швидкість. Дивіться, ще є лазерний вказівник. Він не відключається, працює постійно. Ось, але по центру все. Все по центру показує. Ось бачите, червоненький такий. Ну, нічого, нічого такий лобзик. Мені подобається. Ой, акумулятора забув. Так, і останнє. Ох, як я швидко все. Швидко я все перевірив. Дискова пилочка. Дискова пилочка у нас. Зараз діаметр диску. Хоча б. Так, 185 діаметр диску, 5200 обертів на хвилину має. Глибина пропилу 63 мм. Ну, якось так. 3,2 кг важить вона. Так, у нас є упорчика. Такий диск. Ключик для фіксації диска. Сам диск. Цей паралельний упор. Це все. І ось така пилочка у нас. Алюмінієвий повністю йде корпус. Ну, дюралєвий. Дюралєвий корпус. Дюралєва така підошва рівненька, дивіться. По-багатому, бо дешеві пилки в них металева йде підошва. Ну, вона така не дуже красива. Так, та ручечка для хвату другою рукою. Ну, нічого, гуде. Так, що у нас тут можна виставити? Ну, це у нас флажочок. Так, ага, регулювання глибини пропилу. Наприклад, нам трішечки тільки треба. Ну, так ось виглядає. Нахил регулювання. Фіксація упору. Ось тут він наставляється. Ну, це четверть люди пиляють. Я такого не вмію, але... Так, і двигун. Двигун безщитковий. Також. Ну, все. Якось так. Не буду ставити я диск. Все воно крутить.
Чи поставити? А самому цікаво. Давайте, давайте. Час там ще є. Так, це треба зняти цього кожуха, бо не кожуха, а ось намотана тут така штука. Зараз полетить вона. Так, ну що. О, бачите, намагається зупинити вона. Мабуть, тут є, ну, швидка зупинка. Угу. Ну що, класно, класно. Так, друзі, кому сподобався даний огляд, пишіть коментарі. Можливо, кому щось цей інструмент, це все, скажімо так, це вже я собі придбав. Тому буду далі, коли буду працювати, буду потрішечки знімати огляди на те, як він працює. Бо вирішив я відійти повністю від цього мережевого інструменту. Зараз ось два акумулятори в комплекті є. Пилочка у мене вже є така також. Ну, не в мене, я таку брату брав. Ну, є. Акумулятори є. Все вставили. І не потрібно ні подовжувачів, нічого не потрібно. Береш та працюєш. Ось. Кому сподобалось, переходьте за посиланням на наш сайт. Там окремо можна подивитись на весь цей інструмент. Фото є, опис є, ціни є, комплекти також будуть. Будемо робити комплекти, кому цікаво. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Будемо знімати далі.